Ви чекали Алі-Бабу? А я не Алі-Баба, але з тієї казки. А ну відгадайте, діти, як мене звати? Я його брат, підкажу вам. Правильно, молодці, Касим, знаєте казки. Я прийшов сюди, у саме лігво розбійників. Я розвідаю їхні таємні плани і перспективні плани їх розбійницьких нападів на наших чудових.
Вихованко для дітей ми мама й тато, і пригранко, танцюванко, і співанко, забавлянко, і щоранку підніманко, і гулянко з вихованком. Навкруг школи ми круги усе мотанко і мотанко, і щоранку підніманко, і гулянко з вихованком. Навкруг школи ми круги усе мотанко і мотанко. Навкруг школи ми круги усе мотанко і мотанко. Ми бандито, зовсім, зовсім не боянто. Ми бандито, зовсім, зовсім не боянто.
Ви знаєте, хто я такий? Знаєте чи ні? Я ж Алі-Баба. Я все ж таки продовжу справу свого брата. Я дізнаюсь, що ті розбійники ховають у тій печері.
А не встигнеш.
Ой, почекай. Почекай.
Почекай.
Не ріж мене. Не вбивай. Я свій. Свій? Свій я.
Як це свій?
Свій.
Ага, свій. І всі
Я від Зіновія Дмитровича.
Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah, ben acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım, oynama şıkıdım şıkıdım. Ah, ben acayipsin. Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu.
Uğruna viraneyim, beğenmedim oyununu. Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim, beğenmedim oyununu. Oyna şıkıdım şıkıdım, oyna şıkıdım şıkıdım, oyna şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Oyna şıkıdım şıkıdım, oyna şıkıdım şıkıdım, oyna şıkıdım şıkıdım. Ah yanar döner acayipsin. Hadi kızım hadi hadi kalk isyan. Hadi ben çekerim nazını. Bir arabesk bir aleta. Hadi yarim. Anasının kuzusu, ciğerinin köşesi. Kız bu neyin cakası? Kız hep döner acayipsin. Ne deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu.
Горохи там ясніють, там сади рясніють, там співа моя земля. Ми даруєм людям, щирим добрим людям, радість і щасливий день. Зорі України, квіти України, у лісах її пісень. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці соняшний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає місце, хай бажає людям на добро.
Мене аж твій хвіст заболить.
Не дам.
Ням,
Ну, розказуй, ми послухаємо.
Одного разу поїхав я на Збаражчину у Стігніківці ловити рибку. Ня. А там озеро велике, мня. Зловив я рибу велику, витягав її, мяу. Мяу. А як витягнув її, зварив гарну юшку. Сів тільки я їсти, мяу, як з'явилась ти. А як же ж, пам'ятаю, смачна була юшка. Мяу. Як тільки я пробіг до оцих воріт, побачив гарний прутик. Мяу. Зробив із них гарні Яблучки. З них так і пінує, мяу. А як з'їсиш, так і літаєш, мяу. Мяу.
Так, ти літаєш.
Милої, занесу привіт я до милої, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної, до коханої, до рум'яної, зірки ясної, полум'яної. Весело мені, радісно мені, рідний голосок чую вдалині, шепчу ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя, шепчу ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя, стежечка моя, війде стрічкою, бережком, лужком, понад річкою, понад річкою, понад травами, під деревами, кучерявими, понад річкою, понад травами, під деревами, кучерявими.
Це наш чудовий артист Юра.
Виблискує. Музика Чайковського. Інтер'єр від Дмитрівни. Страви у нас від пані Гані. Задум від директора.
Ввічливо, привітливо, вишукано й смачно. Тут не пообідати, то й життя не бачити.
Лебедине озеро, музика й свобода. Навіть без кокосів ти райська насолода.
Напевно, директорівка дивиться.
Давайте мені.
Це для наших діток.
У нас таке сьогодні свято, бачите?
Після даного концерту ви спуститесь в їдальню і обов'язково цей смачний торт поступить на ваш стіл. І ви кожен отримаєте свою порцію. Смачного вам!
Душа всю ніч була в сльозах, Спасителю, явись між нас обох, не дай ворог гордості Христа, зніми гарячу пристрастей облогу, не дай нам, Боже, і різних літ, і захисти від усмішки спокуси на цій малій покривдженій землі. З тобою вже нічого не боюся. Сяє срібний сніг, вітер час, дзвенить веселий сміх, і бубоньки звучать на санах і тунах, покатати всі спішать, лунає наша пісня, і бубоньки звучать. Дім-дім-бом, дім-дім-бом, дзвенить кругом. Сміх веселий дітвори, сончаться і згори. Дім-дім-бом, дім-дім-бом, дзвенить кругом. Сміх веселий дітвори, сончаться і згори.
Нам не страшна санстанція, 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 не страшні мікроби, нищимо їх ми. Замаскуєм лямочки, тараканські плямочки, сорочкою раз тернем, та не заведем.
Біле, біле, це моє вікно, чара, чара, це моє вікно, хай мороз трескоче, нехай йому грець, має незвичний теплий олівець, на віконі шибі радість сія, віткою зимою написала я.
Разом гуляли з тобою ніч ми, ласка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні.